Шановні колеги, перше, що я хочу сказати, що таке національна ідея, запитати. Важко відповісти на це питання, глибока дискусія точиться між істориками. Один з них сказав блискуче: сьогодні національна ідея – це Збройні Сили України. Тому що їхніми вустами сьогодні на фронті говорить правда і говорить істина. І прислухайтеся до того, що сьогодні говорять Збройні Сили України. Друге, що я хочу сказати, щодо позбавлення Медведчука і Компані мандатів, це мало статися значно раніше. Війна вже майже рік. Вчасне політичне очищення, моральне очищення дуже важливе для політичної нації. Важливо це зробити вчасно, бо може бути запізно. А запізно тоді, коли суспільство перезріває в очікуванні потреби цього очищення і починає радикалізуватися. Чи достатньо забрати посади в комітетах колишніх представників ОПЗЖ? Ні, вже недостатньо. Чи достатньо усунути її від відвідування парламенту? Наш законопроект 7424 зареєстрований і досі розглядається в комітетах. Достатньо для парламенту, але недостатньо вже для сьогоднішнього суспільства. Питання в тому, що на менше, ніж забрати мандати від колишніх депутатів, від ОПЗЖ, а ми бачимо, скільки зрадників сьогодні, колаборантів на окупованих територіях саме символізуються цією абревіатурою протягом року, наше сьогоднішнє українське суспільство вже не погодиться. Що думає про це колишнє ОПЗЖ, насправді вже нікого не цікавить. Час вийшов, друзі. І в цьому питанні треба ставити остаточну крапку. Якщо не парламент, то цю крапку буде зроблено замість нас українським суспільством. Тому робімо це сьогодні або ніколи. Слава Україні!